Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, сьогодні трошки працюємо. Тато на тракторі. Мені такий інструмент довірив під назвою вила. І працюємо в такому тандемі. Коротше, мене припахав гною трохи розкидати, а сам катається. Коротше, готуємо площу під чесночок, цибульку на зиму. Трохи гною вже розкидав, але ще трошки є. Це тачкою вивозить, то що близенько вивіз, щоб з гноярки потім не кидати його. А вже треба буде і сюди на город вивезти. Так що роботи є. Зараз покажу вам, що він тут вже понароблював.
Це тут, виходить, у нас пасіка. Трошки бджіл є. І він тут завжди оце перед вуликами сіє для них фацелію. І вони трошки щось беруть. Та й бур'яном не заростає. Ну, коротше, отак якось вийшло. Там ще на пенька наїхав фрезою, то аж підпригнула. Треба його буде, все, не знаю, що це було, грушка якась, мабуть. Його треба викопати і викорчувати. Так що так. Працюємо, зайду, розкидаю і покажу вам, що з цього вийде. Китайський старичок працює. Що там, намотало трохи? Заодно вам покажу, друзі. Це ось тато сіяв ячмінь для сусідів. Ну, от такий нашою сівалочкою, СЗшкою. Дивіться, красота. Красота. Сходив класно. Норма не знаю, бо я йому не допомагав, тут він сам. Що, я трошки порозминався вже. Ранкова зарядочка є. Йдемо глянемо, що там трактор як працює. А була б кабіна, не проїхав би. Що там, трошки накрутило?
Набиває. Зілля воно в'яле, і накручує, а потім подимає, б'є.
Так, що? Гній розкидав, коротше. Скільки було, стільки розкидав. Та вже, в принципі, тато от доробляє площу. Що, виходить? Бомба! Ну так, гарненько виходить. Залишиться маркер є, рядочки поробити і будемо садити чи сіяти. Садити будемо цибульку і часничок. А потім їсти його з салом і борщиком. Коротше, такий агрегат от. І роблю рядочки. Чікс, готово. Далі що? Розвертаємось. Ставимо в перший рядок. І поїхали далі. Отак от. Бачите, 2, 4, 5 рядків робить зараз. Коротше, отак ось цей процес відбувається. Оп. І оп. Так, цибулю посадили, тепер переходимо до часника. Ось такий крупний, що за сорт не знаю, не питайте. Такий здоровий.
Ні, це їсть.